Мамо, вечір догоря, вигляда тебе роса, тільки ж ти, немов зоря, даленієш небеса, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком, сива ластівка, сиве сонечко. Там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, вечоровою матіолою, житом долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко.
Як з гніздечка пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток своїх любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати. Приголубить ніжно, теплими руками, дітям та дорослим добре біля мами.